Добрий день, малята! Пропоную сьогодні намалювати снігура.
Давайте ще раз роздивимось її. Снігур має червону грудку, чорні спинку і голову. Він живиться ягодами горобини, має очі, маленький дзьоб, два крила та лапки. Тіло птаха вкрито пір'ям.
Для роботи нам потрібна гуашеві фарби, скляночка з водою, серветка, ватні палички, пензлик та тонований папір. Я взяла ось такого кольору, ви можете брати інший. Малюємо спочатку гілочку дерева. Макаємо пензлик у фарбу і малюємо гілочку для нашої пташечки. Ось така гілочка, щоб наша пташка тут розмістилася. Ось так гарненько. Ось така. Давайте тут домалюємо гілочку. Так, вимиваємо пензлик. Малюємо тулуб пташки. Тулуб у снігура червоного кольору. Малюємо червоне коло. Ось таке. Намагаємося, щоб було кругленьке, гарненьке коло. І зафарбовуємо. Ось так. Погрудка у снігура червона. Є в нас. Тепер малюємо голову чорного кольору. Ось так голова в снігура. І зафарбовуємо. Поки тулуб трошки підсохне, намалюємо зараз хвіст. Ось тут ось такий хвіст нашої пташки. Так, хвіст є. Лапки малюємо. Ось такі, бачите? Пташка сидить на гілочці, ось так. І малюємо крило. Ось так, дивіться, гостреньке. А тепер з'єднуємо.
І крило, і спинка одночас червоного, чорного кольору. Зафарбовуємо гарненько. Залишилось нам домалювати нашій пташці дзьобика. Ось так. І очі малюємо крапочку білого кольору. Ось так. А так як снігур у нас прилітає взимку, то ми домалюємо на наш папір ось такі білі крапочки. Це будуть, звичайно, сніжиночки. Ось така пташка в мене вийшла.
У мене вийшов ось такий птах. Чекаю ваші роботи. До побачення!